Так, вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка. І сьогодні хочу з вами поговорити про те, як вистояти в важкі часи. Ну, що я можу сказати? Зараз ми в BogushTime стикаємось з тим, що у людей дуже багато невизначеності в житті. Якщо ми маємо справу з керівниками, а наші клієнти зазвичай це керівники, власники бізнесів, фрілансери, люди, які працюють на себе, то зрозуміло, да, якщо ти керуєш командою, то ті виклики, які є наразі, да, і пов'язані вони з такою потужною мобілізацією в країні, то ми бачимо, що деякі люди, вони просто в розпачі, тому що вони не розуміють, як далі бізнесу працювати. Люди, які <laughs> працюють, вони не розуміють, як їм гроші заробляти. Ті плани, які були створені, вони рухнули, да, після прийняття закону і так далі, і так далі. І що я хочу сказати? Я хочу сказати, да, добрий ранок. Я хочу сказати, що, ви знаєте, ми, ну, ті, хто живе в Україні, да, і хто давно живе в Україні, я можу сказати, що я не пам'ятаю, коли нам останні декілька років було легко. От чесно. Я коли дивлюсь, да, скільки ми тільки за останні 5 років пережили викликів, криз, і взагалі, що це було, да, іноді не ну, настільки критично, що ти був просто на межі виживання, да, то дійсно виклик дуже, к викликам ми звикли. Да, і я розумію, що, напевно, навіть сильних людей, да, може добити, як ото кажуть, вишенка на торті. Але, друзі, я хочу сьогодні вам сказати про те, що якщо ви дивитесь в своє майбутнє і у вас є рішення, що я хочу, щоб в моєму житті і в моєму бізнесі, до речі, да, якщо ви власник бізнесу, щоб в моєму житті і в моєму бізнесі було ось це, ось це, ось це, ось це. У вас прям є певні критерії, що це має бути. Це те, з чого треба взагалі почати. Ось прямо тут і зараз. Тому що невизначеність – це не те, що назовні. Невизначеність – це те, що ми, як люди, приймаємо в свій стан. Да? Тобто, ось дивіться, щось сталося, І ми не знаємо, як на це реагувати. У нас немає прийнятого рішення. Да, є певні обставини, які створюють ось цей стан, але коли тільки людина приймає рішення, що вона робить далі, який буде її наступний крок, ось ця невизначеність, вона прибирається, да? Вона просто зникає, тому що ти для себе обираєш шлях, що я буду робити наступним кроком, наступним кроком, наступним кроком. Питання в тому, що люди часто не знають, а що має бути наступним кроком. І ви знаєте, я <laughs> можу сказати, що коли щось таке глобальне трапляється, дуже багато людей не знають, що робити. Не знають, ну нема рішення. Да? Ось така ситуація, вона нова, я в ній ще не був, багато хто в ній не був, рішення немає, але це не означає, що його не можна знайти. І ось, до прикладу, що зараз стосується працівників, да, в деяких бізнесах, де дійсно з цим велика проблема. Те, що я бачу, що керівники об'єднуються, власники бізнесів зустрічаються, вони створюють такі зустрічі, на яких вони вирішують, а що в принципі можна з цим робити. Да? І ось тут я можу сказати, що для кожного з вас ось це рішення, воно буде своїм до вашого стану невизначеності в якійсь сфері вашого життя. Тільки ви приймаєте рішення, що це може бути. Але, будь ласка, дивіться, хто вам в цьому може допомогти. Що це за люди, що це за експерти, це, можливо, ваші друзі, це, можливо, інші підприємці, це, можливо, інші керівники, це, можливо, експерти, які розуміються на тому, що можна зробити в цій ситуації. Єдине, що я тут хочу сказати, на що звернути увагу, це просто виходьте назовні, спілкуйтеся, і ви обов'язково знайдете рішення. Обов'язково. Навіть якщо це рішення прийдеться змінити там через декілька днів або через декілька часів, для вас ось це прийняте рішення буде таким стабільним даним, яке надасть вам можливість ось прямо тут і зараз не зупинятися. Тому що ось вся ця пригніченість, яка зараз відбувається, взагалі, да, в світі, я так глобально навіть скажу, її ж мета зупинити людей, да, зробити їх дуже такими, знаєте, слабкими, щоб вони тільки могли що реагувати, щоб вони були в стані такому, да, трохи вище апатії, щоб їм було зручно керувати і так далі. І ось ми в BogushTime працюємо з сильними людьми, да, ми допомагаємо сильним людям бути щасливими.
І я вам хочу сказати, що зберігайте в собі ось цей потенціал жити гарно. Повірте, зараз багато кому нелегко, зараз багато, багато у кого немає рішень, що робити ось прямо тут і зараз. Але це не має бути довго, розумієте? Це не має бути навіть декілька днів. Треба просто, от якщо сьогодні ви прямо не знаєте, що робити, от просто прийміть рішення, да, що ви точно знаєте, що я можу зробити, і воно мені допоможе. Якщо це навіть буде стосуватись вашого більш гарного фізичного стану. От я вам точно можу сказати, що якщо ви сьогодні зробите зарядку, підете в спортзал або зробите собі класну прогулянку десь на годину часу пішки, піти в гарне місце, подивитись, да, який зараз класний день, яке гарне сонце, ну, принаймні в Києві це так. Поспілкуватись, можливо, з якимись людьми. Це точно вам допоможе, це точно покращить ваш стан. Знаєте, моя, наприклад, успішна дія, коли я не знаю, що робити, я прямо чесно собі в цьому признаюсь. Оце прямо перший крок. Якщо я не знаю, я прям собі кажу, я не знаю, що робити. Окей, це перший крок. Далі я дивлюсь, з ким я можу поспілкуватись, або яке навчання мені зараз треба пройти для того, щоб я змогла знайти інші рішення, або взагалі знайти якесь рішення в цій ситуації. І як би не було важко, як би не було критично, як би не хотілося оце вилазити, да, зі своєї коробочки, це єдине, що завжди мені допомагає, і це, в принципі, те, що допомагає людям, тому що якщо ми закриваємось, зачиняємось в своєму будиночку, да, і ми ніколи нікуди не виходимо, не спілкуємось, то, ну, якби майбутнє можете собі уявити. Якби довести себе до стану, коли я нічого не хочу, в наших умовах дуже легко. Але потім дуже важко звідти <laughs> вилазити і не всім вдається, на жаль. Ось, тому не треба загружатись в будиночок. Ось коли ви відчуваєте, що окей, я сам не впораюсь, ідіть і шукайте. Пишіть нам, йдіть до своїх друзів, ідіть до своїх знайомих, можливо, підприємців, керівників, людям, які вам можуть допомогти.
І питайте, що вони роблять, що вони вам можуть порадити. Але, будь ласка, йдіть до тих людей, які дійсно вам можуть допомогти. Не до тих, хто вам буде нити: ой, Боже, мені теж так складно, давай будемо разом помирати, окей? Цього не треба робити, бо померти простіше самому. Це жарт, да, такий, <laughs> яке життя, такий жарт. Але, друзі, будь ласка, шукайте тих, хто вам дійсно може допомогти. І просто рухайтесь. Якщо це будуть маленькі кроки, якщо вам навіть буде здаватися, що я ось таким чином, коли ж я прийду до своєї мети, просто робіть наступний крок. Просто, якщо він навіть маленький, але коли у вас є рішення, що робити, і ви робите, це краще, ніж ви сидите, страждаєте, щось вважаєте в своїй голові. І, на жаль, да, коли людина знаходиться в стані невизначеності, то те, що їй приходить на розум, воно не є гарним, да, воно <laughs> зазвичай ще більше пригнічує. Тому давайте я підведу підсумки. Якщо зараз у вас є невизначеність в якійсь сфері вашого життя, виходьте з цього стану. Для того, щоб вийти зі стану невизначеності, треба прийняти рішення. Для того, щоб прийняти рішення, вам треба знайти варіанти, як можна вийти з цієї ситуації. А варіанти ми знаходимо, спілкуючись з іншими людьми, хто дійсно є експерт в цій сфері, або коли ми проходимо навчання. Да, ось, до прикладу, чому в BogushTime в період кризи дуже багато людей йдуть і вчаться планувати. Тому що люди підсвідомо розуміють, що це те, що допомагає їм просто вижити, тому що невизначеність, вона створюється відсутністю планів і розуміння, куди ти рухаєшся далі. А те, чому ми навчаємо? Ми навчаємо людей якраз створювати плани, <laughs> якраз в період невизначеності це дуже важливо. І це людям допомагає, да? Тому ми так багато років, тому ми експерти і тому ми найкраще. Ну, розумієте, я не можу нас не проанонсувати. Але те, що сьогодні вам треба зробити, і я обов'язково це нагадую. План на день. Друзі, план на день. Якщо у вас сьогодні ще немає плану на день, негайно його створюйте. Це для вас сьогодні буде вашим таким, знаєте, кроком по виходу з ситуації невизначеності. Просто складаєте список завдань, ви рахуєте час на ці завдання, ви розставляєте пріоритети, ви складаєте розклад.
І якщо ви не знаєте, що там написати, напишіть те, що вам завжди допомагає. От прямо, да, якщо вам допомагає бути в гарному стані, зробити зарядку, зробіть зарядку. Якщо вам допомагає випити кави, випийте каву. Якщо вам допомагає прогулянка, прогулянка. Якщо вам допомагає спілкування з певними людьми, робіть це. Ну і так далі. Да? Якщо навіть ви працюєте в команді, в компанії, заплануйте собі спілкування з тією людиною, можливо, з вашої команди, або з кимось із партнерів, або з кимось з ваших, не знаю, клієнтів, після спілкування з якими вам стає краще. І просто це зробіть, нехай це буде для вас ось така, да, нотка приємності в вашому дні, але ви її заплануєте, створите для себе. І ви будете відчувати, що коли ви плануєте щось, і ви це робите, і в кінці дня ви ставите ось цю галочку «Я це зробив», то це і створює визначеність в вашому житті. А те, що ми прорвемось, це 100%. Ми ж українці, в нас немає іншого вибору, як рухатись далі, перемагати і всім сказати, да, що ми найкраще, і це зробити. Все, я вам бажаю гарного дня, бути в гарному стані. І якщо вам важко, просто звертайтесь до тих, хто вас підтримує. А сьогодні пока.